Так, декларувалася свобода совісті, але було написано, що віруючі мають право сповідувати свою віру, а атеїсти розповсюджувати свої погляди. Це означає, що у віруючих було пасивне право, а у атеїстів активне право.
Так. Цікаво, цікаво.
Тобто всі ці протестанти, ну, зрозуміло, що це вороги.
Вітаємо вас у нашій програмі. Коли ми кажемо про День політичного в'язня, який от є такий, якщо точно, він День українського політичного в'язня, як називається.
Так.
Це пов'язано з радянським періодом. Так ось, коротко про історію цього дня політичного в'язня, українського політичного в'язня. Що це таке, в зв'язку з чим він встановлений, коли і, можливо, на честь кого, і яке він має значення сьогодні?
Це ініціатива В'ячеслава Чорновила, коли він в 75-му році запропонував відзначати День українського політв'язня і обрали для цього саме 12 січня. Чому? Тому що саме 12-14 січня 72-го року, тобто за 3 роки до того, відбулися такі глобальні арешти, які були продовженням певного такого тиску на тих, хто так чи інакше стояв на позиціях свободи совісті, свободи слова, певної, хоча і, зрозуміло, обмеженої незалежності української держави. Тут треба сказати, що це не перший випадок, тому що після Хрущовської відлиги, яка тривала фактично до зняття самого Хрущова з посади першого секретаря, тоді ще був перший секретар Комуністичної партії Радянського Союзу, потім буде введено генеральний секретар. І завершується той період відлиги, і вже в 65-му році ми бачимо перші такі репресії починаються. І треба згадати того ж Василя Стуса, переслідування там інших людей, які стояли на позиції свободи. А 72-й рік – це вже такий початок такого глобального тиску, глобальних репресій проти українських політичних діячів, громадських діячів, які піднімали голос, звертаючи увагу, що є певні цінності, світові цінності, що Радянський Союз цих цінностей не дотримується. І тоді, саме 12-14 січня 72 року, а потім вже буде в квітні, в травні арешти. І це не тільки Стус, це і Сверстюк, і Іван Світличний, і Плющ, і інші діячі того часу були заарештовані, і починається їх такий важкий період життя, їхніх родин. Потім будуть арешти наприкінці 70-х років. Я сам пам'ятаю, в Дружківці Донецької області був судовий процес над Миколою Руденка і Тихим.
Що їм інкримінували тим, хто були політичними, соціальними, громадськими діячами? Що, власне, їм інкримінували? За що їх переслідували?
Ну і всі, да, їм всім писали антирадянська діяльність. Ну, це широке поняття, да.
А що це означає? Так.
Це так чи інакше могли сказати, що ви створюєте там певні організації, які налаштовані на те, щоб зруйнувати саме радянський уряд, радянський строй.
Устрій. Угу.
Антирадянська діяльність – це дійсно надзвичайно широке поняття, яке можна було що завгодно включити.
Угу. Чи підпадало, от, власне, під цю категорію антирадянської діяльності переслідування віруючих, релігійних священнослужителів, просто вірян?
Дійсно, на протязі всього існування Радянського Союзу єдиним підпіллям було релігійне підпілля. І саме радянська влада розглядала представників різних традицій, які не хотіли йти на співпрацю з радянською владою, не хотіли йти на реєстрацію, яку також дуже часто розглядали як такий засіб контролю за діяльністю релігійних організацій.
Угу.
Все це так чи інакше створило досить потужний такий рух різних спільнот релігійних, які знаходилися поза контролем радянської влади. Всі вони розглядалися радянською владою, ну, на рівні саме от таких політичних, антирадянських.
Як антирадянський елемент. Так. Я розумію, що їм також інкримінували саме антирадянську діяльність.
Так, абсолютно точно.
Угу.
У вигляді певної релігійної, але все ж таки антирадянська діяльність. І дуже часто створювали такі провокації, наприклад, якщо не могли знайти ті чи інші факти їх так званої антирадянської діяльності, вони створювали провокації, там підкидали певну літературу, зрозуміло, антирадянську.
Угу. З одного боку, Конституція, ну там і вона змінювалася в радянський час, але вона так чи інакше ніби гарантувала можливість віросповідання. А з іншого боку, саме віросповідання і релігія сприймалася як антирадянська діяльність, яка підриває основи держави. От, це от подвійні стандарти і лицемірство.
Ну, там дуже хитро було написано в Конституції. Так, декларувалася свобода совісті, але було написано, що віруючі мають право сповідувати свою віру, а атеїсти розповсюджувати свої погляди. Це означає, що у віруючих було пасивне право, а у атеїстів активне право.
Так. А, цікаво, цікаво, цікаво.
Так. І це означає, що віруючі не могли проводити евангелізацію, місіонерську роботу, займатися навіть благодійництвом, тому що це була вже активна форма.
Мені здається, ага. Так. І
І оце якраз і було основою для того, щоб забороняти там діяльність.
Давайте рухатися далі. Ми, в принципі, живемо вже зараз більше 30 років в незалежній країні, але тим не менш зараз у нас дуже тяжкий час. Знову війна на наші терени, власне, повернулася, так, і ось ці імперські, так, і ці імперські речі, які сьогодні відбуваються.
Воскрешення Союзу.
Ну, а так як ви особисто, для вас це є особистий досвід, так, з 2014 року, що відбулося у вашому житті, хотілося б і ваш досвід почути, що ви пережили, так, перебуваючи, знову ж таки, в полоні, і таким чином, так, ви стали ось такою людиною, яка мусила пережити все це, що переживали і колись покоління 70-х років, 80-х, 60-х років за свої переконання. Будь ласка.
Да, це дійсно трагічна історія мого життя. Вона пов'язана з полоном саме за позицію. І Amnesty International, міжнародна правозахисна організація, визнала мене в'язнем сумління, в'язнем совісті.
Угу.
Це пов'язано з тим, що звинувачення, які вони висунули, це були звинувачення, пов'язані з тим, що я маю іншу думку, що я маю проукраїнські погляди, що я один з тих, хто підтримав Майдан і був одним з організаторів міжконфесійного молитовного марафону, який стояв в Донецьку, і навіть тоді, коли вже зайшли стрілковці в Донецьк.
Це, нагадаю, і для глядачів, щоб було зрозуміло, це 14-й рік.
І Так, це 14, да.
І це на сході України відбувається.
Так, це Донецьк.
Угу.
І потім були доноси, також в такому ж масштабі ці доноси є на цих територіях, як і було колись в Радянському Союзі.
Класика.
В цих доносах було написано, що я небезпечний для молодої республіки, тому що маю вплив на людей. І мені прийшлось пройти через катівні, через підвали, через камери смертників, камери для пожиттєво засуджених і через колонії з карними злочинцями. Тобто я побачив всі такі особливості цього дна людського життя, відчув на себе. Потім вже спілкуючись, я 2 роки провів в цих умовах, спілкуючись з нашими дисидентами, колишніми політв'язнями 70-х, 80-х років, із цим же Семеном Глузманом, із Йосифом Зісельсом, Мирославом Мариновичем.
Угу.
Яка відмінність? Вони сказали, що, ви знаєте, у нас було все, переслідування, були всі ці репресії, обшуки, були табори, але нас вже не катували, як в 30-х роках, а вас катували. І зараз всі, хто так чи інакше потрапляє до полону саме за свою позицію на окупованих територіях старих, от Криму, Донеччини, Луганщини або на нових територіях, всі проходять саме через катування.
Угу.
Страшні катування – це і побиття, електричний струм, це електрошокер, удушіння, повішення, розстріли, імітація розстрілів постійна, так звана руська рулетка, і психологічний, зрозуміло, тиск, знущання, тобто вони різні знущання, коли ти знаходишся там в камері смертників, у тебе немає можливості отримати будь-яку інформацію, ти повністю закритий, ізольований, ти знаходишся в умовах абсолютно непридатних для існування, і у тебе постійно піднімається ця каналізація, ти можеш сидіти тільки на цих так званих нарах і повністю ніхто не може тобі допомогти, тому що це тебе затоплює.
Угу.
І це якраз говорить про те, що Росія проводить такий антилюдський експеримент на наших теренах, відтворюючи навіть не 70-ті, 80-ті роки, а саме 30-ті роки.
Угу.
коли людей просто знищували за їх позицію. Мене також судила трійка.
Тобто це час Сталіна, ми так
Тобто,
Так.
розуміємо, 30-ті роки.
абсолютно, так.
Сталінські репресії. І яка, ви скажете, що навіть так, в тому сенсі, що трійка вас судила, як колись ті часи.
Так. Саме трійка, да, і всіх політв'язнів, які там знаходилися, судив так званий воєнний трибунал Верховного суду ДНР. І це трійка, яка просто оголошувала вирок. Її там спускали, зрозуміло, що цей вирок, вона просто його оголошувала.
Угу.
І поведінка людей, катівників, це дійсно садистська поведінка. Вони відчувають насолоду від того, що знущаються над тобою. Їх дуже дратує те, що ти не втрачаєш своєї гідності, продовжуєш відстоювати. Це їх, ну, доводить до певної такої люті, до певного сказу навіть.
Угу.
І навіть карні злочинці з більшою повагою відносяться до політв'язнів, ніж ці катівники.
Так, от і те, як ви сказали, наскільки навели приклад, що це і позиція по відношенню так проукраїнська, і релігійна позиція, що наскільки ці речі переплетені, і неможливо їх відділити один від одного, коли ми говоримо як і про радянський час, так і про наш час. От, як ви кажете, жахливий цей експеримент на території України. Коли часом християни хочуть ці речі розділити і дивитись на них якби незалежно, так? Що ніби ми поза політикою, ми тільки віруючі. А це там так не сприймається. Ти віруючий іншої конфесії, це автоматично загроза для певної системи.
Автоматично. Автоматично. Знаєте, Росію лякає не просто свобода, яка у нас є, їх лякає і релігійна свобода, яка є в Україні.
Угу.
І це для них є певним шоком. Вони зразу, що вони роблять, це вони створюють таку монолітну картину, де панує тільки Московський патріархат, а всі інші зразу ж підпадають під підозру. Якщо це, наприклад, там українська церква, якщо має назву українська, наприклад, греко-католицька церква або Православна церква України, або якщо це протестанти, зрозуміло, що це американські шпигуни автоматично.
Та.
Да, і мені потім це під час там чергових допитів приїжджала там вже в колонію представник ФСБ, я був в карцері, мені черговий раз кинули до карцеру, підняли з карцеру, і він починав говорити про те, що от всі ці протестанти, ну зрозуміло, що це вороги.
і що ми їх будемо знищувати. Оцей акцент на те, що релігійні організації не православні, не Московського патріархату, для них є викликом. І коли ми говоримо про те, що ідеологія руського міра, вона страшна не тільки змістом ідеї, а тим, що ці ідеї заперечують існування України, існування української нації, української ідентичності, вони також заперечують існування будь-якої іншої релігійної позиції, релігійної свободи.
Угу.
І оцей момент також треба розуміти представникам релігійних спільнот, що руський мір – це фактично навіть не повернення до там сталінських часів, це, можливо, знищення взагалі можливості мати певну там вільну думку стосовно тих чи інших місць Святого Письма.
Так. Так. Пане Ігоре, щиро вам дякуємо, що поділились і своїми роззнаннями з приводу історії цього свята, і особливо, як ми зараз визначили, наскільки це стосується і релігії, вашим власним досвідом. Слава Богу, що вам вдалося і ви були звільнені з того полону. Це величезний досвід, з яким ви ділитесь з своїми читачами, студентами, глядачами на різних телеканалах і у нас в тому числі сьогодні. Щиро вам дякуємо, зичимо сил, здоров'я, наснаги. Побачимось, почуємось. З Богом.
Дякую.